Зачекай, не перемотуй. До однієї мами часто телефонувала вчителька і говорила, що її син відстає від інших діток, він не бере участь в уроці, не розуміє інколи, що навіть відбувається. Але мама казала, що все буде добре. І одного дня зателефонував директору і сказав: запрошую сьогодні приїхати вас у школу. Мама тремтіло серце, але вона все довірила Богові. Вона зайшла до директора, і директор передав її у руки лист про відрахування її сина. У листі було написано: ваша дитина має особливі потреби, і вона не може навчатися з нормальними дітками, їй потрібно специфічну школу. У мами покотилися сльози, і вона прийшла додому. Син, як завжди, підбіг, підбіг до мами, розпитувався, як в неї справи. І мама була сумна, син побачив. І каже: мам, чому ти сумна? І мама відповіла: синку, я отримала лист від директора, що ти особливий. І ти не можеш вчитися з іншими дітками, бо твій рівень відрізняється від них. І син запитався: мам, а це погано чи добре? Мама відповіла, що я би дуже хотіла, щоб ти вчився з всіма дітками, але це і дуже добре, тому що ти набагато більше можеш і набагато більше зможеш. І ми тепер будемо з тобою вчитися разом. І цей син виріс, вивчився, відкрив свій бізнес.
І за декілька десятків років померла його мама. І він приїхав до мами і після похорону переглядав речі мамині і знайшов лист, в якому було написано, що ваша дитина не може навчатися в нормальній школі, їй потрібна школа з особливими потребами. У цього сина потекли сльози, бо він ціле життя вірив, що він дуже розумний, що він дуже талановитий, що він дуже здібний. І йому навіть ніколи на думку би не прийшло, що його виключили зі школи. Друзі, інколи в своєму житті ми можемо здібності наших дітей просто закопати. Які б у нас не були діти, знайдімо можливість за них порадіти, їх похвалити, їм подякувати, їх підтримати. Бо діти – це тая губка, все вбирають, все всмоктують. І якщо ми їм посіємо негатив, то відносно вони його й беруть. Тому сіймо позитив, добро, любов і радість. Бо діти – це подарунок від Бога. Дорогий Господи, навчи нас правильно виховувати наших дітей. Допоможи нам, Господи, розуміти їхні потреби. І найголовніше, дякуємо Тобі за дітей, яких ми маємо. Благослови їх і будь з ними. Амінь. Друже, пошир це відео. І якщо не підписався, то підпишись на наш канал. З Богом!